А кого я бачу? <laughs> А ну, признавайся, як минув день.
Що?
Як минув день? Признавайся.
Добре, середньо.
Розказуй.
Добре і середньо.
Як це? Що сьогодні робили?
Перше я робив ретро ігри.
Сьогодні в нас е, передостанній день навчання в школі, так?
Пер... Май... Другий останній день навчання.
Ну, завтра крайній вже день. І що? Що робили?
Ми грали ігри.
Які?
Як старі, як Sonic, Mario, Street Fighter, все таке.
Угу. Цікаво було?
Так. Це було два роки. Ось І тоді було Foot Golf, яке було не дуже весело.
Ну, йдемо помалу. А що це?
Мало грати. Це футбол з гольфом. Але замість.
Угу. Чекай, ти казав, що настільні ігри сьогодні планувалися.
А ні, я думав те саме, але це було ретро ігри. Я...
Не вийшло?
Ні, просто я обрав ретро ігри. Я згадав.
Угу.
М.
Зрозуміло. Може, сьогодні підемо на малину полювати?
Тоді. Добре, це не питання, можемо піти в магазин.
Дивись, яка, яка крута малина. Тут не дуже, напевно, можна. Це, це мабуть, чиясь, ну зараз нас сварять. Хоч то хащі на вулиці, але все рівно. Що ти хотів?
Піти в магазин.
Так, ти мав доказати мені. І що було далі? Йдемо.
Окей. Після Foot Golf тоді був обід.
І що було?
Чекайте, після Retro Games була перерва.
Ага.
Тоді після Foot Golf була перерва. Чекайте, після Foot Golf це було обід, я маю на увазі, пробач.
Угу, нічого. Ясно. Коротше, день минув.
Чекай, чекай, я не закінчив ще.
А навчання сьогодні було?
Що?
Навчання сьогодні було?
Не дуже, not really.
Ну, то тут дуже класно, так?
Тоді урок п'ять і шість ми мали щось, ми, ма- ми мали щось ма- будувати.
Тепер признавайся. Добре, сьогодні з...
З дерева і картону.
А сьогодні як з detention? Є чи нема?
Ні.
Вітаю тебе.
Я отримую сорок фунтів тепер.
Йди.
Чай, тепер я не спізнився.
Яке щастя, що ти сьогодні не спізнився. Добре, йдемо доказувати решту все вдома, так?
Окей. Добре.